Спасибо, мужик. Спасибо. Я хочу сказати, Дніпро, от, от від вас так не поїдеш, так, щоб не було такої маленької якоїсь такої штучки. Ну, типу, я був на концерті, ну як, як? Ну, як той кум казав. Кум зустрів кума, каже, кума, де ти був, що робив? Каже, був в зоопарку, бачив яка. Він каже, як, як? Ну як, як? Ну як, як, як? Так само і ви, Дніпро, від вас так просто не поїдеш. Дніпро завжди відрізняється від всіх. От десь така маленька штучка така буде, яка ніколи не забутня, така перлиночка. Завжди тут вона буде в серці і завжди згадається. Спасибо велике. Я вас дуже люблю. І нехай воно у вас таке буде завжди. Любіть один одного. І хай та перлиночка маленька буде завжди. Це є те щастя, це є та емоція, це є та радість і це є та безбашеність, воля. Мені дуже подобається слово воля. Будьте мені такими здоровими, щасливими. Дай Боже нам миру в нашій країні. Дай Боже в кожне серце миру, любові, щастя, злагоди, спокою. Будьте всі задоволені собою. А я буду задоволений вами. Зі сцени я все бачу. Щасливі лиця. Спасибі величезне. Спасибі. Люблю безмежно! Любе моє Дніпро! Дякую, папа!